Вітаю, друзі! Ви на каналі Sk kS, інтернет-магазин Sk kS, а також GreenU. Це те, чим ми займаємося камерами. Давно не було новинок від Junsun, хоча вони існували. Ми чекали до того моменту, коли будуть вони протестовані і перевірені. І ось прийшов час. Модель, яку називають Junsun X сім, але ви маєте розуміти, що дана модель Junsun X сім це просто торговельна назва. Ось повна її модифікація D V вісім A сто чотирнадцять D X. Приблизно можемо розшифрувати. Це Т-серія розміром одинадцять і п'ять дюймів, одинадцять і чотири означає. Зверніть увагу на абревіатуру Європа, тобто це для Європи, а також для Зеландії. Європа, Зеландія. Тут чотири гіга оперативки, восьмиядерний процесор, серія D V. Особливість цієї моделі в тому, що вона має дуже специфічний дизайн. Це оновлений дизайн, який може стати дуже популярним. Давайте зараз відкриємо. Ось я відкрив коробочку. Як бачите, тут є цікавий регулятор. Думали, що це буде за рішення. Ось таке пакування. Вона є тонкою. З двох боків у нас є Type-C для підключення флешок. Що таке з цього боку металеве, незрозуміле, але я думаю, це карта пам'яті. Роз'єм під карту пам'яті. Сюди винесені. Зараз подивимося, що входить в комплект. Поки що я відкладу. В комплект у нас входить проставочка для дев'яти дюймів шістнадцять міліметрів і для десяти дюймів проставочка. Якщо потрібно вставляти в стандартну рамку. До речі, дані магнітоли вставляються в стандартні рамки. Ставиться перехідничок, якщо це десять дюймів, якщо дев'ять, просто в неї, і вона висить на підвісі, дана магнітола. Що ми тут бачимо? Сім-карту, інструкцію і ще якесь дуже цікаве кріплення. Так, дуже цікаве кріплення для Light One. Light One це для мобільного телефону. Ну, в принципі, все. Ще болтики для прикручування. І все. Добре, більш нічого в комплектацію не входить. Давайте перейдемо зараз до самої магнітоли і попробуємо її розглянути більш детально. І так, я бачу стандартну плату з відповідним маркуванням.
Так, чотири кріплення під рамку. Ось цей регулятор. Ось мене цікавить, що ось це таке. Ну, витягується, да? Воно витягнулось. Але зараз подивимося, чи воно витягнеться взагалі. Не знаю, що виходить. Так, витягується, витягується, витягується. Ага, це якесь кріплення. Металеве підсилене кріплення, щоб кріпити сюди мобільний телефон, схоже. Так, да, от саме для тої штуки. Ось вони тут зробили, щоб ви могли до великої магнітоли прикріпити свій мобільний телефон. Ну добре, бачу, тут у нас є reset, тут мік, а тут ambient підсвітка. Вона світодіодна, матричного типу. Тут є у нас теж екран, зараз перевіримо, чи сенсор. Я дану магнітолу на тест-столі. Як бачите, тут моніторчик з машинкою. Він не сенсорний, але він змінює якісь параметри. Зараз спробуємо розібратись, для чого вони. Загружається, як завжди. Встановлення логотипів вже розказував, дивіться відео раніше, як це робити, якщо хочете встановити власний логотип. До речі, тут дисплей два ка з розширенням, підтримка всіх можливих камер, підтримка постійного пошуку як інтернету. Я знаю, що тут можна камеру розмістити. Давайте подивимося по додаткам. Є, звичайно, всі мови. Не буду зараз на цьому заостряти увагу. Радіо виведено окремо. Є у нас T-Link, це Android Auto CarPlay. До речі, в магнітолах Junsun вже немає магнітол, яких не було б Android Auto CarPlay бездротово. Тепер є на всіх, тому нічого не потрібно. Є D S P. Тут дуже потужний D S P з можливостями різного типу, дуже цікавими налаштуваннями. Я думаю, що тут дуже багато чого є цікавого, адже тут дуже потужний чіп. Хоча сама магнітола має достатньо пристойну доступну ціну. Тобто це не всі гроші світу. Ви спокійно вкладаєтесь там за саму магнітолу в районі двохсот п'ятдесяти — трьохсот доларів, в залежності від оперативної пам'яті, скільки в ній буде. Є Spotify, зрозуміло, Google. Не буду на цьому заостряти увагу. Що це у нас таке? Так, це, це у нас регулятор звуку.
А це у нас, коли ми натискаємо, регулятор переключення, мабуть, пісень.
Так, давайте подивимося.
Подивимося, як працює цей регулятор, а потім пробіжимося по меню. Як він працює, цей регулятор, це не сенсорне скло, але це екранчик такий дизайнерський, з підсвіткою, світяться фари. Ну, взятий автомобіль, як бачимо, тут автомобіль Tesla. Мабуть, китайці теж люблять Теслу. Так, якщо запускається музика, це ось нас переключає громкость. Якщо так натиснути, ми можемо змінювати мелодію. Зручно, класичний варіант. А от що, а, а от що робить ця функція? Ця функція змінює нам ambient підсвітку на різні кольори. Їх тут багато, є авто режим, і воно буде постійно, я так розумію, моргати. Можна вимкнути, якщо вам це не потрібно. Ну, ось така цікавенька функція, і гарно воно досить зроблено і виглядає, я думаю, дуже непогано. Давайте пробіжимося зараз по менюшці, по налаштуванням. Мова є, українська обов'язково. Стандартні налаштування по нетворку, по дисплей, front size і різні можливості встановлення картинок. Далі звук у нас є як змішування, так і саунд обробка. General, коли, коли вимикати магнітолу, що основне запускати. Ну, тут я не бачу нічого, єдине, що тут є функція Low Protection. Раніше такого не помічав. Це функція, яка дозволяє обирати, вимикати дану магнітолу, якщо у вас сів акумулятор. Класна функція, чесно говорячи. Так, де розміщена батарея, навіть вправо-наліво, прикольно. Такого ще не було раніше. Теж дуже цікаво. Із оригінальних функцій у нас є можливість запуску кондиціонера, але це ще раз працює лише якщо є підтримка цієї функції на вашому автомобілі. Так, картинку можна наліво-направо міняти. Це все налаштування камер по реверсу. В тому числі, я думаю, тут і налаштування передньої камери і гучності при цьому. Це запис voice команди. Ми можемо замовити деякі функції по voice і записати по визову. Бачите, є можливість, якщо довго нажимати, буде визиватись. Персональних функцій, от ми можемо обрати мову. два ка дисплей, звичайно, все видно дуже гарно. Виберемо нормальну мову зараз. Нормальна ось мова. Так. Людська. Я так скажу. Є, перемкнулися. Вийшли сюди. Ще раз повернусь. Тут реакція дуже така, ну, одразу відбувається, як тільки я натискаю. Ось ми все вибрали, причому гарна українізація. Заводські налаштування. Ну, попробуємо класичний пароль. Запустило. В класичному паролі я бачу інформацію про двері, налаштування лого. Так, вже розповідав, як це робити. Вибір моделі.
Затримки типовий. Класично щось дуже мало цього меню. Можливо, є ще додаткове інженерне меню. Давайте попробуємо ще раз. Пароль один, два, три, чотири, п'ять, шість. Можливо, це меню. Да, ось бачите, тут можна вибрати кан-протокол, баланс звукових каналів, регулювання параметрів, інженерний режим окремо є. Дуже круто. Це інженерний режим, який може змінювати. Будьте обережні з ним. Сенсорні кнопки області, реверсні режими. Передню камеру можна підключити і керувати нею. Можна під'єднатися до гальм. Режим D S P може бути аналоговий і I C. Круто. Вибір робу. Можна вибрати, де буде мікрофон ззаду або фронт, якщо додатковий додаєте. До речі, він ось тут знаходиться. Треба перемикати. Ну і тут ще налаштування цієї самої ручки. Ручки можна міняти прямо, направо, ну, але, мабуть, це ліве і праве кермо. Так, із більших настроїк це класичні настройки Android. Ми бачимо два слота під сім-карту. Ну, по факту він один, але є можливість додати інший. Я думаю, що це можливо. Так, більше. Про телефон. Система, ну просто гарно, да, натискається, супер. Ось технічні параметри самої магнітоли. Для тих, хто цікавиться, п'ятдесят п'ятий процесор, восьмиядерний Cortex на частоті один і шість. Графічний процесор вісімдесят три тридцять два п'ятсот п'ятдесят частота, радіомодуль чотири гіга. Ну і ви знаєте, що оперативна пам'ять вона важлива, але не дуже критична. Розширення дисплею дві тисячі на тисячу двісті. Ось отаке. Вона оновлюється, всі нові магнітоли Junsun оновлюються по воздуху. Єдиний тут вимога, щоб на коробці, якою що ви купуєте, там було вказаний регіон ваш, і вона буде оновлюватися для вашого регіону. Якщо ви придбаєте, наприклад, подібну магнітолу десь з Азії на магазинах, то може виявити, що у вас там оновиться і пропаде зв'язок і тому подібне. Будьте обережні, дивіться, щоб були правильно названі регіональні настройки. Тепер подивимося по самим. Дуже цікавий по дизайну. Цікавий дизайн. Я бачу якісне виконання. Це метал. Це метал, така алюмінієва чорна кромка, регулятор. Я знаю, є багато клієнтів, які люблять ці крутілки, вони прям мріють, без них не можуть жити, їм це зручно. Я думаю, що дійсно це зручно, це можна використовувати. І так має право на існування подібна модель. Ну що ж, замовляйте, бережіть себе. До зустрічі в наступних відео. Будуть якісь новиночки, а є ще новиночка така сама з двома регуляторами приїде. Очікуємо її наступного разу, подивимось, що це таке і що придумали китайці на цього разу. Ну що ж, Junsun вміє дивувати не тільки якістю, як завжди, а ще й креативом.